Доброго дня! Сьогодні 1 серпня, місто Тернопіль. Хочу зняти невеличке оглядове відео, як я фасую живці, як заготовляю і відправляю замовникам. Бо з сьогоднішнього дня формую посилки і починаю відправлення по Україні новою почтою. Буду вибирати, от у нас дерево, щоб не було пересорту, підходжу до дерева, сформовані замовлення і зразу от відрізаю гілочку і зразу вішаю бірку. Бірка з малярного скотчу, підписую. Зокрема, це сорт Екстрім 6. І так до кожного дерева, бо коли багато робиш замовлень, щоб не було пересорту, треба дуже уважно над цим приділяти увагу, бо людина буде чекати 3 роки і вийде не той сорт. І мені неприємно, і людина буде незадоволена. Живці ріжу, отакі в мене не дуже грубі, 5-8 мм. Ріжу 40 см довжиною, щоб на новій почті ви менше платили за посилку, бо там іде градація до 40 см і до 2 кг ваги. Ото йде мінімальна оплата. Якщо йде в обласний центр, це вам буде 80 гривень. Якщо йде в село, буде 105. Упаковка моя, все моє, тільки почта буде брати за свої послуги, за пересилку. Зараз прервусь, нарізаю живці, маркую і покажу вам упакування. Нарізав я живців на кожне замовлення, коло кожного дерева стоїть бірочка. Живці зразу були поміщені в відро з водою, а зараз в таку шматку вологу, у папір, потім стрейч-плівка і потім в отаку ось коробочку. Все фасується, підпис і відправляється на нову почту. Зараз 5 годин вечора, на 6 годину з нової почти з нашого відділення забирають і посилка йде адресату. Якщо Обласний центр. До 12 години дня завтра буде у вас посилочка. Приходить посилка, розпечатуєте, беріть, оновіть зрізи і ставте до вечора в воду. Хай воно постоє, гарно навпитає води, а завтра раненько вставайте і починайте щеплення. Якщо вам прийшло пізно ввечері, робіть ту саму ситуацію. Оновляйте зрізи, ставте в дощову воду, в прохолодне приміщення, не на сонце, а в прохолодне десь приміщення, і вечором, коли жара спаде, починаєте робити щеплення. В такому стані от посилка із вологою тряпкою в стреч-плівці можуть подорожувати до 5 днів. Ну, але бажано, чим скоріш ви заберете. Нова почта обласний центр доставляє на слідуючий день, по селах через день. Живці будуть здатні для щеплення. Можна щепити, якщо добу вони у вас їхали, не вимочуючи. Можна вимочити пару годин, то не суттєво. Так що бажаю всім вдалих щеплень. Сезон відправки живців розпочато. Під відео буде Viber. Хто ще не замовив живці, можете замовляти по території України. Буде розсилка. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!